Усіх обіймаю. Від нас спасибо вам большое за те, що ви оберігаєте.
Да, дякую вам. Да, и вам спасибо.
Спасибо большое.
Спасибо, спасибо.
Вам спасибо, пацаны.
Спасибо, спасибо. Вещь, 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 просто вещь.
Бэш. Это вот все они. А Серега выбирал. Спасибо вам. Берегите себя.
Бачив, сміявся.
А?
Нічого, нічого.
Дякуємо кожному, хто приєднався до наших добрих справ. Дякуємо кожному, хто має добре тепле серце і разом з нами підтримує наших героїв ці важкі часи. Як би важко не було вам, але все одно виділяєте якісь кошти, якусь підтримку для наших хлопців, тому що ви знаєте, що їм набагато важче. А їм, хоч вони всі і посміхаються, бо ми завжди на позитиві всі, але насправді тут дуже, дуже важко, дуже важко. І всього, що тут, ну, коїться, ніхто вам повністю не розповість. Тому дякую за довіру, дякую за підтримку. Ще раз повторюсь, у нас залишилися з того кошти. І окремо для третьої штурмової ми заказали 25 або 30, зараз як прийдуть, цукорків. Це буде ще з тих коштів, які ми зібрали на третю штурмову. Для них піде ще окремо з їхніх коштів 25 або 30 цукорків, які ми з вами теж передаємо на цю бригаду. Дякуємо вам, ми вас любимо, але це ще не все. Ще трошки подарунків від наших друзів та від наших партнерів. Ми теж вам привезли. Це від нашої банди добра Львів. Ми передаємо енергетики. Ці енергетики від моїх Мушаїлових. Ленечка, Костік, привіт. Спальні мішки ми передаємо від Української Федерації продовольчих банків України. Це японські спальні мішки. Гігієна від нас, пакети мусорні теж від Федерації продовольчих банків. Ми передаємо від Зої вітамінів трошки, гігієна від Федерації продовольчих банків та від японців. Від Санчо чипси, снеки ми передаємо від компанії Санчо, від Олександра, дякуємо вам. Ми передаємо на третю штурмову вкусняшки, чипси, снеки. Також від нас, від нашої банди добра Львів, від нас передаємо аптечки, передаємо лазерну указку і тактичні навушники. І від Федерації продовольчих банків України ми передаємо 6 павербанків, вони невеликої мощності, але вони, як динамо-машини, вони заряджаються самі по собі. Це важливо для хлопців, які знаходяться по тижню, по два, знаходяться на передовій, і в них немає зв'язку, тому що їм немає як підзарядитися.
Ну, а це вашим дівчатам від нас трошечки гігієни, масочки, лаки, щоб вони були красиві. Снеки. Дякуємо вам усім, дякую партнерам, дякую. А в першу чергу, хлопці, я хочу подякувати ще раз від усіх нас. Хочу подякувати вам за захист. Ви робите дуже крутезні справи. Рома Покровський, дякую тобі. Окремо подяка тобі за те, що організував снеки і продовольчі і продукти. Любимо всіх. Всіх любимо.